Це не серійна модель іграшкового автомобіля, а витвір рук чотирьох старшокласників, які вже не один рік відвідують гурток робототехніки у Рівненській малій академії наук учнівської молоді. Подібних до цієї у вихованців МАНу не один десяток. Найновіші розробки представлено у фоє театру – від магнітного нагрівача води до сонячно-повітряного колектора. А от етнографічна робота Катерини Попової, яка на всеукраїнському етапі конкурсу посіла перше місце, є науково-теоретичним дослідженням традиційної культури села. За основу дівчина взяла колекцію матеріалів Липківського історико-етнографічного музею, що в Гощанському районі.
На перемогу справді не сподівалася, але робила все для того, щоб вона була, тобто все можливе. Дослідження проходило, нелегко, адже потрібно було багато обстежити і матеріалу, і опитати респондентів, які давали відповідну інформацію.
Почесними грамотами і грошовими нагородами відзначено не лише переможців та призерів обласного та всеукраїнського етапу конкурсів захисту наукових робіт, але і їх наукових керівників, бо розкрити талант учня – це титанічний труд.
Діти, коли приходять вперше в гурток, головне – це надати їм допомогу. Тобто вони ніби, можна сказати, як клубок, який змотаний. Так? А ось науковий керівник, він буде намагатися цей клубок розмотати, тому що кожен може сплести з клубка ниток різний виріб.
Сьогодні у залі майже 4 сотні юних науковців. Усі вони посіли призові місця на обласному етапі конкурсу. Серед них 34 старшокласника з Рівненщини здобули перемогу на загальнодержавному рівні і тим самим забезпечили собі ще й пільги при вступі до вищих загальноосвітніх закладів України.
Ми вибороли 4 перших місця, 11 других місць і 19 третіх місць. Хочу сказати, що якби є ріст, якщо по місцях просто говорити, да, безумовно, тобто ми йдемо вперед. По якості робіт однозначно, тому що цікаві науково-дослідницькі роботи, які використовують сучасне обладнання.
Нині Мала академія наук на Рівненщині об'єднує понад 2,5 тисячі старшокласників. Це не лише діти з обласного центру, але й з найвіддаленіших сіл. Про це свідчить географія цьогорічних переможців. Людмила Васюха, Ярослав Катеринчук, інформаційна програма «День».